Христос рождається, славімо Його! Нехай в кожну вашу домівку прийде мир, достаток, добробут і спокій. Ну а зараз про найголовніші події сьогоднішнього дня. На Росії чим далі, тим гучніше говорять про свою готовність до переговорів. Так, друзі, Путін прагне припинення війни, це моє бачення, ви можете написати своє. Ну а також Джозеф Байден вирішив на завершення каденції просто добити російську економіку, що він міг зробити ще, коли тільки розпочиналася ця війна, я маю на увазі широкомасштабне вторгнення, та й взагалі будь-який президент Сполучених Штатів Америки міг не допустити саме отаких подій, які сьогодні є в Україні, і обмежити можливість росіян фінансувати цю терористичну війну. Про все це по порядку, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео своїм знайомим і друзям. Отже, переговори. Сьогодні, хто б ви думали, Валя Півстакана сказала про те, що вони готові до переговорів щодо врегулювання конфлікту в Україні, і вони неодмінно розпочнуться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Хто така Валя Півстакана? Спікер Ради Федерації Матвієнко Валентина, ви, певне, її знаєте. І чому її називають півстакана? Тому що, ну, полюбляє по півстакана, саме так. От що вона сказала. Переговори будуть непростими, але є можливість для припинення конфлікту на позначених Росією умовах. Росія готова до компромісів на переговорах, але від своїх жорстких умов не відступить ні на йоту. Про умови вона не сказала ні слова, але констатувала як беззаперечний факт те, що переговори будуть. Вони справді будуть непростими, але завжди, звісно, що переговори непрості. З цього приводу Путін нічого не сказав. Ніхто більше не коментував на Росії таку заяву Валентини Матвієнко. І це дуже показово. Це означає, що заява була санкціонована найвищим військово-політичним керівництвом Росії. Якщо не всім, то принаймні тією частиною, яка справді прагне переговорів. Причин для переговорів на Росії чимало. Я не в одному ефірі вже говорив на аргумент про те, що Росія, мовляв, передбачила в дві тисячі двадцять п'ятому році у бюджеті сто сорок з лишнім мільярдів доларів на фінансування заходів безпеки, оборони, на війну і так далі. Друзі, ну їх потрібно туди ще покласти. Треба мати ті дохідні частини бюджету, завдячуючи яким ви наповните його. Росія не позичає гроші на зовнішніх ринках. Ну, принаймні про це інформації немає. Вона продає нафту, газ і в такий спосіб поповнює свій бюджет. Зараз їй робити це буде набагато складніше. І через фактор Сирії, де на нафтові ринки і газові вийдуть абсолютно нові гравці, це Катар, це Саудівська Аравія більш активніше може продавати, вона пообіцяла зняти будь-які ліміти на обмеження видобутку нафти та інші. Ну і сам Ердоган буде дуже потужним гравцем, я про це вже сьогодні говорив разом зі своїми колегами на каналі, можете переглянути це відео. Ми разом з Іваном Усом детально розібрали саме сирійський кейс.
І абсолютно очевидно, що є низка серйозних причин, які будуть підштовхувати частину російської політичної еліти до переговорів. Звісно, будуть ті, хто намагатиметься зберігати сьогоднішній статус-кво, воювати до останнього росіянина. Так, у них з мобілізацією також величезні проблеми, хоча на перший погляд видається, що, мовляв, там все окей. Тому, друзі, чекаємо про те, до чого ж, власне, домовляться команди Трампа і Путіна щодо початку конкретно переговорів. Я вам вранці говорив про те, що ймовірність зустрічі персональної Путіна і Трампа зростає, навіть, як сказав Ушаков, помічник Путіна, вже надходять пропозиції, де, власне, може ця зустріч відбутися. Називають Баку, Відень, також називають Близький Схід, Доха, можливо, Катарська. Будуть різні пропозиції, де, власне, і коли, ну, я думаю, скоро ми дізнаємося. Окрім того, в Сполучених Штатах Америки також активно коментують майбутній переговірний процес і те, з якими позиціями може вийти на ці переговори Дональд Трамп. Шкода, що в таких інформаційних повідомленнях не так багато України, але наша позиція врахована. Я в цьому не сумніваюсь, тому що сьогодні майбутній спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог в ефірі Fox Business сказав, що новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп хоче уникнути повторення негативного досвіду Мінських угод. Звертаю вашу увагу, що Офіс президента України часто говорить про те, що ніяких Мінськ три чи Мінськ чотири, Будапештських меморандумів не буде. Кіт Келлог заявив, що минулі мирні переговори щодо України, включно з Мінським процесом, з тріском провалилися, і Трамп не збирається слідувати цим шляхом, а хоче досягти стійкого миру. Нагадую, що ще у дві тисячі чотирнадцятому році американці долучалися до переговорів, був так званий Женевський формат, він припинив швидко своє існування, і тоді адміністрація тоді чинного президента США Барака Обами вийшла з нього. Трамп не повернувся, нормандський формат почав працювати, підписали Мінськ один, Мінськ два, і американці сказали, це ваше питання стосовно безпеки Європи, питання, які виникли конфліктні, як тоді називали, в Україні, анексія Криму, окупація окремих регіонів Донецької і Луганської областей, це все залишило на відкуп Європи. Ви знаєте невдалу історію з місією О Б С Є, і це справді у нас залишило доволі негативні враження. Насправді так воно є, тут заперечити складно. Ми намагалися, навіть я маю на увазі команда Порошенка, внести зміни до Конституції щодо надання особливого статусу ОРДЛО. Це все з тріском провалилося, катастрофічно провалилося. І Кіт Келлог справедливо говорить, Мінськ не працює. Повинен бути інший формат, який він не знає. Але говорить наступне. Президент дуже-дуже послідовний у тому, чого він хоче, а саме припинити вбивства і принести мир у регіон. Це його головний міжнародний пріоритет, але він хоче миру, який буде справедливим. Про справедливий мир неодноразово говорив і президент України Володимир Зеленський.
Він буде стійким, тобто мир. Він буде безпечним, він розуміє важливість, Трамп розуміє важливість стосунків, які в нього є зі своїми союзниками, а також із Путіним. І він та людина, яка може довести це до кінця, і я дійсно вірю, що він це зробить у відносно недалекому майбутньому. Конкретні терміни він не говорить, але зверніть увагу, постійно наголошено на тому, що от Трамп просто неперевершений переговірник, він всього досягне. Ми бажаємо цього Трампу і Кіту Келлогу. Але коли мене сьогодні журналісти запитували, що стоїть за цією заявою, я говорю, що це швидше бажання Кіта Келлога, який абсолютно адекватно оцінює ситуацію, змінити думку Трампа стосовно того, як має завершитися війна. Але ті заяви, які сьогодні робить Дональд Трамп, і те, що він робить, реально те, що він робить, мені поки що не вказує на повне розуміння Трампом саме те, як має завершитися ця війна, аби забезпечити справедливий і тривалий мир. Тому слідкуємо поки що, можливо, Кіту Келлогу вдасться змінити саме позицію Трампа. Тим часом Трамп переймається дещо іншим. Він переймається популярністю Ілона Маска, який в його команді працює. Правда, сьогодні працює, завтра може не працювати. Буквально днями на одному із виступів в Аризоні Трамп кілька разів згадав, що підприємець Ілон Маск не стане фактичним лідером країни за його правління. На перший погляд може видаватися безобідною фразою, яку ненароком виказав Дональд Трамп під час виступу перед своїми прихильниками. Але це не так. Оглядач телеканалу Колінсон, телеканалу Сі Ен Ен, перепрошую, звернув увагу на те, що під час виступу він кілька разів про це сказав, я маю на увазі Дональд Трамп. А от минулого тижня кілька членів Демпартії висловили думку, я розумію, зразу скажу, що це може бути просто політичне загравання. Вони сказали, що Маск наближається за впливовістю до президента Сполучених Штатів Америки. Я вчора вам розповідав, як злетіли в ціні акції Тесли. Він плюс заробив без жодної копійки, без жодного цента, перепрошую, вкладень приблизно півтрильйона доларів. А капіталізація Тесли зросла до однієї цілої чотири десятих трильйона доларів. Ну, от, друзі, як робляться великі гроші у бізнесі, коли ти впливовий політик? Маск став таким саме впливовим політиком. Так от, окремі демократи говорять про те, що Маск внесе нестабільність у процес вирішення державних питань і загалом він став справжнім лідером республіканської партії. Хоча ще вчора лідером республіканської партії в розумінні багатьох американців був саме Дональд Трамп. Він таким і залишається. Але оцей дискурс, який зараз запускають демократи, він серйозно може підірвати впливовість Маска. І, до речі, про це говорить навіть сам Дональд Трамп.
І також у своїй промові Трамп заявив, що йому просто подобається працювати з розумними людьми. Також він нагадав, що підприємець не має права стати президентом, тому що народився не в США. І це він говорить про Маска. Тому всі припущення про впливовість Маска – це більше, ніж містифікація. Втім, подивимося. І на завершення своєї каденції адміністрація Байдена нібито має ухвалити просто супернеординарні рішення, які нам суттєво допоможуть не завтра, десь за півроку, можливо, трішки більше. Мова йде про новий санкційний пакет проти енергетичного сектору Росії. Пишуть у виданні Вашингтон Пост за повідомленнями з надійних джерел, які не хочуть себе називати, що нині Байден розглядає можливість введення дуже масштабних санкцій проти енергетичного сектору Росії, а саме проти тіньового флоту. Ви знаєте, що про нього зараз дуже багато говорять. п'ятнадцятий санкційний європейський пакет вводить санкції майже проти шістдесяти додатково танкерів, які вивозять нафту із Росії. До речі, Балтійським Північним морем, де їх ніхто не перевіряє. Чомусь, да, в лапках, вибачайте. І також будуть вводити санкції до банків і анулювати ліцензії тим банкам, які сьогодні обробляють транзакції, пов'язані з російською енергетикою. Ну і справді це дуже-дуже серйозно, неординарно, і інші будуть заходи впливу саме на експортерів нафти сирої з Росії, які там, можливо, не працюють безпосередньо на Росії, а дотичні з нею. Тому очікуємо такого рішення. Чому такий Байден став сміливий на завершенні каденції? Ну, як він каже, ну вже виборчої кампанії немає, за ціною можна не слідкувати, яка зараз формується на нафту на світовому ринку. Але насправді, як на мене, це не так. Говорять, що нібито в такий спосіб Байден покращить переговорні позиції Трампа. Але я думаю, що він навпаки зараз робить так, щоб Трамп не зміг відступити від них, тому що він же ж постійно говорив про те, що треба обмежити Росію і так далі. Це така тонка політична гра. Він справді нам зараз допомагає, тому я і говорю, Байден міг це зробити ще на початку широкомасштабного вторгнення, та навіть раніше. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли анексували росіяни Крим, цього було достатньо для того, щоб запроваджувати найжорстокіші санкції проти Росії. Тому я лише бажаю, знаєте, успіху зараз адміністрації Байдена, щоб вони справді це зробили. І ми отримали від американців, до речі, перший мільярд доларів кредиту, який вони нам готові вже надати. Вони обіцяють двадцять мільярдів передати Україні впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року. Ці гроші будуть надані за рахунок доходів від заморожених російських активів. Перший з двадцяти вже є. Також будуть перераховувати європейці. Скільки грошей ми отримаємо у дві тисячі двадцять п'ятому році, це справді дуже важливе питання, яке ми сьогодні розбирали з Олегом Пензіним у мене на каналі. Переглянути відео можете за посиланням в правому верхньому кутку. На дві тисячі двадцять п'ятий рік плюс-мінус гроші є. А от з двадцять шостим ситуація не дуже приємна, тому, друзі, дивіться відео, ми там все детально розібрали.
І також сьогодні повідомляє видання The Times, що в Україні можуть з'явитися британські війська на заході України. Вони нібито поки що будуть займатися підготовкою і навчанням воїнів Зе Се У, а в подальшому, хто знає, можливо, долучиться до миротворчої місії. Ймовірніше за все, що таку домовленість було досягнуто під час телефонної розмови президента України Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Британії Кіра Стармера. Вони говорили про вдосконалення пропозицій стосовно тренувань, називали це дуже важливим питанням, тому інформація The Times має місце. Якщо навіть з'являться просто у нас інструктори, якийсь обмежений контингент британців, це вже означатиме про те, що війська НАТО долучаються до України. І це серйозний аргумент буде в переговорах із Путіним. Я вважаю, що це треба було робити набагато раніше. Але поки що західні політики бояться відправляти своїх військових до України, ну так само і Велика Британія. Ну і плюс серйозним стримуючим фактором саме була політика Джозефа Байдена, який був категорично проти цього. Нині ж Трамп сам говорить: готуйтеся і їдьте до України, забезпечувати контроль за припиненням вогню. Тому швидше за все ця місія приїде, коли буде досягнуто якогось перемир'я. Ну і розпочнеться виборчий процес. До речі, на рахунок виборчого процесу також ще одна невеличка ремарка. Сьогодні мене слушно запитали журналісти про те, що я думаю про підписання Путіним договору про завершення війни, замороження війни, поки що ми не знаємо, як то буде називатися, з кимось, наприклад, не Зеленським, як він сказав, бо він каже, я не буду підписувати договір із Володимиром Зеленським, тому що він не вважає його легітимним, він може з ним підписати такий документ лише в тому випадку, якщо Зеленський переобереться. Ну, вважаю, що ситуація буде розвиватися наступним чином. Спочатку буде досягнуто домовленостей про припинення гарячої фази, ми вступимо у переговірний процес, який триватиме не один місяць. Впродовж цього періоду будуть проведені вибори в Україні. Якщо переобереться Зеленський, Путін буде вимушений підписати із Зеленським такий документ. Якщо хтось інший, значить з кимось іншим. Ну, принаймні, це поки що моє припущення, як відповідь на запитання журналіста. І ви пишіть, друзі, свої думки, що ви з цього приводу думаєте. І також вам на завершення ще дві новини, які стосуються української внутрішньої політики і Зе Се У в тому числі, і Китаю. Міністерство оборони України просить Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони і розвідки відтермінувати строк підготовки законопроекту про демобілізацію військовослужбовців Зе Се У під час воєнного стану до вісімнадцятого березня двадцять п'ятого року. А там, можливо, він навіть і не потрібний буде. Я також цього не виключаю, друзі. Тому, ймовірніше за все, вони відтягують його. І Китай. Китай справді потерпає від економічної кризи. Влада Китаю, попри те, що вони вже ввели певні заходи пом'якшення монетарної політики, вони затвердили випуск рекордної кількості спеціальних казначейських облігацій на суму чотириста одинадцять мільярдів доларів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це немало. Випуск нових спеціальних казначейських облігацій складе дві цілих чотири десятих відсотка від В В П Китаю за дві тисячі двадцять третій рік. Пекін прагне вийти на економічне зростання, пишуть у виданні, у дві тисячі двадцять п'ятому році на рівні п'яти відсотків і збільшити дефіцит бюджету на рекордних чотири відсотки В В П. Ну, подивимося, як будуть розвиватися події в Китаю економічні, бо для Китаю і для Росії сьогодні економічні виклики дуже-дуже серйозні. І це добре. Друзі, підписуйтесь на канал, ще раз вітаю вас зі святвечором та Різдвом Христовим. Нехай у кожній вашій домівці буде мир і спокій. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!